Прикордонник на псевдо Циба розповідає, зустрів повномасштабне вторгнення строковиком на кордоні з Росією.
А потім, коли, сказали, що ми будемо. Ну, потім ми з третьої окремої штурмової бригади.
Наразі підписав контракт, пройшов навчання та доєднався до бойових підрозділів, які боронять країну на Донеччині.
У мене три дядька і всі троє воюють. Один я. Ну, батько не воює, бо у нас мати по стану здоров'я. Батько б теж пішов. А так вся родина воює, захищає Україну. Кожний день підготовки у нас. Кожний божий день у нас тільки в воскресенье було вихідний. А так кожен день з 8 утра до 5 вечора на полігоні. Так само, ну, М-ка, ми висадка, ну, посадка на неї, теж по посадці, ну, зі стрільбою, з усім, ну, як, ну, штурм також, що просто без врага. За один день тренування у нас десь по, ну, 20 магазинів, ну, ми, ну, витрачували. Ну, типа, дуже багато. Всегда треба тренуватися, всегда.
Боєць каже, свій перший штурм провів разом з бійцями 3-ї штурмової бригади під Бахмутом в Андріївці.
Перший бій пішли наші, ну, два прикордонника і троє чоловік з 3-ї окремої штурмової бригади. Сказали зачистити з К-15 по К-20. Ну, ми щось так увліклися, що по радіостанції нам вийшли і кажуть: хлопці, тормозіть, бо ви вже на К-22, типу, хватить там. Морпех виходить, каже, та ні, каже, ми можемо іще, каже. А вони, хлопці, кажуть, не треба, бо там спереду дуже багато їх.
Циба згадує, під час цього штурму проти українських воїнів працювали ворожі міномети, дрони, танки, авіація.
У них по всій посадці просто так накопані ями. Ну, у них нема такої там, типу, окопів, ще щось. Просто ямки, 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 ямки. І вони так по всій посадці, як мурахи сидять. Нори бувають, там, ну, вони там копаються, як миші просто.
Під час цього штурму, згадує Циба, отримав поранення.
Прийшла група закріпа, коротше, ми відходили вже назад і нас накрили газами. Коли вже почало дуже пекти лице і слізиться глаза, і, ну, дихати важко, ми вже поняли, що нас чимось травлять, тому що снаряд зривався і були такі рижі якісь, ну, дим такий рижий, типу. І воно так пахло, як сразу як діхлофос, потім як плавлений пластмас. Ми постійно відходили, по нас не могла ні машина приїхати, нічого. Ми на ноги так і потихеньку одійшли. Пішли по посадці, прильот, вспишка і все, типу, темнота. Та снаряд упав прямо біля мене. Снаряд упав біля мене, хлопці чудом, типу, як осколочних не було. Мене виключило. Я, ну, типу, мене вже знайшли і все, типу. Обгорів, ну, рука трошки обгоріла, лице обгоріло, лопнули ушні перепонки.
Наразі боєць на псевдо Циба лікується. Каже, після відновлення повернеться до свого підрозділу на фронт. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.